Вітаємо усіх допитливих! Хочете дізнатися більше? Тоді залишайтесь із нами. Цих істот називають найбільшими трудоголіками на планеті. Вони дарують нам смакоту і навіть лікують. Бджоли! Сьогодні їм присвячений наш випуск ТОП-5.
П'ята сходинка, власне, самій трудівниці бджілки. Цікаво, що ця комаха здатна подовжувати тривалість свого життя у 5-6 разів. Щоправда, лише у виняткових випадках, задля збереження сім'ї. У бджіл дуже сильно розвинений нюх. Вони розрізняють і сприймають запахи у 1000 разів сильніше, як людина. Бджоли здатні відчувати аромат квітів на відстані 1 кілометр. А от червоний колір медоносиці не розрізняють. Його вони бачать як темно-сірий або чорний. І навпаки, сприймають як колір ультрафіолетові промені, що не під силу зору людини. Четверту позицію займає мед. Для того, щоб виробити 500 грамів цього продукту, одній бджолі необхідно 10 мільйонів разів злітати від вулика до квітки і назад. У день робоча бджола відвідує у середньому 7 тисяч квітів. Мало хто знає про всі можливості цього унікального продукту. Він допомагає виводити алкоголь з організму, від похмілля врятує бутерброд з медом. Ложка в день цього корисного продукту захищає від багатьох хвороб, але мед не потрібно нагрівати. Тепло знижує, а температура плюс 50 взагалі вбиває його цілющі властивості. Трійку лідерів відкриває нектар. За один політ бджілка може зібрати 50 міліграмів нектару. Однак дорогою вона харчується ним, щоб відновити сили і долетіти до вулика. В результаті в кінцевий пункт бджола доносить лише 30-40% того, що зібрала. Нектар стає медом після його додаткової та важкої переробки бджолами і випарювання із нього 40-70% води. Від зібраних за день 5 кілограмів нектару після переробки залишається менше половини меду. На другому місці бджолиний віск. Це унікальна речовина зі складним хімічним складом, секрет виготовлення якої відомий лише бджолам. Відтворити віск штучно людям поки не вдалося. Виробляється він восковими залозами робочих бджіл. У вулику всього 42,5 грами воску йде на спорудження стільника, який призначений для утримування майже 2 кілограмів меду. Спочатку віск люди використовували лише для виготовлення церковних свічок. Сьогодні ж в електроніці, оптиці, поліграфії, фармацевтиці і ще в 40 галузях.
На першому місці нашого рейтингу опинилась апітерапія або, іншими словами, лікування бджолами та всім, що пов'язане з ними. Наприклад, сон на вуликах. Він добре діє на суглоби та кровоносні судини, а ще повітря вулика насичене речовинами прополісу, природного антисептику, що має антимікробні властивості. Позитивно на здоров'я людини впливають і самі бджоли. Від гудіння рою виникає невелика вібрація вулика, яка позитивно позначається на психічному стані людини, знімає стрес та занепокоєння, поліпшує сон.
Ну ось і все на сьогодні. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки вуликотерапії «Бджолина хата». Це оздоровлення в бджолиному будиночку зі сном або відпочинком на вуликах-лежанках. А за ВРКарт це можна зробити зі знижкою від 10 до 20%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.